У суботу, четвертого жовтня, ворог атакував залізничний вокзал у Шосткинській громаді, через що зайнявся один із пасажирських вагонів.
Було пряме попадання ударним безпілотником по вагону приміського поїзду. Сталася пожежа. До місця події негайно прибули співробітники Де Ес Ен Ес. І як тільки ми приступили до виконання своїх обов'язків, була повторна атака по тому місцю, де працювали рятувальники. Ніхто з особового складу не постраждав. Пожежу вдалося локалізувати, проте впродовж всього періоду, поки ми знаходились на місці події, була вкрай важка безпекова ситуація. Це загроза повторних атак як ударними дронами, так і балістичними ракетами. Не дивлячись на всі складнощі, дану пожежу вдалося ліквідувати.
За уточненою інформацією, внаслідок цього удару Б П Л А типу «Шахед» загинула одна людина, ще постраждало якнайменше дев'ятеро, серед них троє дітей. Колектив телеканалу «ВІДІКОН» висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого. Бажаємо якнайшвидшого одужання та відновлення постраждалим. Ніколи не забудемо та не пробачимо.